Я Кріс Мастерман, і це погода Австралії. Сьогодні я розповім вам про погоду з Бондай Біч.
Тебе відправляють до Брума.
Люблю бру. О, ні. Я проїжджав повз, хтось має за ним наглянути.
Вам поміч з машиною потрібна.
Ти хто?
Я Лія. Ви врятували Джої. Маєте про неї подбати.
Десь тут є мотель.
Змій нема, супер. Влаштовуйтесь зручніше.
А чи варто хвилюватися через ті хмари?
Ти ж синоптик! Подумай сам.
Кенгуру. Лія з татом любили їх.
Він казав, що вони особливі, наші тотеми.
Вона вважає, якщо підбереться досить близько, то отримає відповіді, які шукає.
Це тільки на одну ніч. Тільки сьогодні.